Так, я бачу, що тут в прозорому пакуванні книга. Її потрібно обережно якось звідси дістати. І у мене дуже велике питання, хто таку книгу буде читати? Це що таке? Вже немає куди. Настільки велика гора з пакування, що нема куди закидувати. Друзі, ви подивіться на товщину цієї книги. Це для кого? Це жесть. Неї, ну, реально неї можна вбити. Так, якщо прикластись, то... Так, із поганого я бачу, що вона на російській мові. Це із поганого, звісно ж таки. Із гарного я бачу, що вона нульц. Ну, реально нульц. От такенна книга. Велика. А, Декамерон, Гептамерон, Джованні Боккаччо, Маргарита Наварська. Унікальне іздання. Ну, отак от. Така здоровенна унікальна книга. Виставлю, чи хтось буде купувати на російській чи ні, я не знаю, але коль вона нам попалася, то ну а що мені з нею робити? Буржуйку розпилити? Так жалко. Грошей заплачено. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Давайте оце розпакуємо. Така коробка. Ахмат Ті. Чай. Але торохтить явно ж не чай. Гроші! Друзі, гроші! Хо-хо. Та ти що? десять карбованців. сто карбованців. Деталь. І ще деталь. <laughs> Так, тут що у нас? три карбованці. Тут теж сто карбованців. Тут дві тисячі карбованців і три карбованці. Окей. Раритет. Як на мене, вони дивляться, вони аж просвічуються. Жесть. Але гроші знайшов. <laughs> Вперше. Так, і гільза. Отака розірвана. Стрьомна. І отаке. <laughs> Окей. Дуже дивний набір. <laughs> Мені здається, що з цього, цього всього, що ми знайшли, саме цінне це оця коробка. О, жесть. Так, добро.
Коробка окей. Гроші в коробці зберігають, окей. А як пов'язано ось це? Ну, як може ось це бути пов'язано з ось цим? Нема порозуміння і розуміння взагалі. Так і продамо. Отак от лотом і продамо. Окей. <laughs> На аукціон виставимо. Кому цікаво, залітайте. Так. Очевидну штуку. Давайте відкриємо. Чашка. Грязна, пильна, страшна. Ну, до речі, всередині вона чиста. Хто мав термос кружки, той шарить, що якщо вона користувалася, то вона була б тут грязненька, в плісняві, наприклад. Ну, а зовні, да. Ну, до речі, я не помітив, можливо, пакування було десь протерте, і за того вона і така. Я думаю, її помити, і it's окей. Навіть накладка знизу є. Добро. Так само, як і за попередню чашку, я зарахую п'ятдесят, але термос чашки будуть подорожче сто відсотків. М-м- давайте цю. Таких пакунків багато. Подивимось, що тут. Угу. Так. Дефект. Ще й в глаз попало. Ну, вона явно була поломана. Ось така штука. Серце, яке чуть не вибило мені око. <laughs> Розбило мені серце. Да, ця розпаковка поки що однозначно розбиває мені серце. Але подивимось, що буде далі. Так, next. Так, що у нас тут? Порожньо. Полетів. Так. Картинки. Ну, ці а, листівки. Дуже багато. Пачка. Так. Така, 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 така. І навіть така. <laughs> Окей. Добро. Мабуть, хтось колекціонував. Але разношерстність зашкалює.
Не знаю, я в цих колекціях ніколи нічого не розумів, як на мене, це марнотратство, але хобі є хобі. От я зараз завис на цих, на R C машинках на радіокерування. Блін, ну прикольна штука, да. Чо б і не хобі. Якщо хтось цікавиться, хтось любить це збирати, там, оглядати, дізнаватись історію, то чому б і ні? Окей? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте щось з цієї сторони. А, давайте ось. Максимально очевидну штуку. А, до речі, якщо я не помиляюся, то це ж така ж сама штука, як ми знайшли, тільки це прям нуль. Бачите, вона прям запакована, отак складена. Не буду я її навіть розпаковувати. Де я дів попередню, напевно, десь там уже викинув. Ну, викинув, відклав. Світодіодна лента. Отака, до речі, якраз тут і мають же ж бути написані а, довжина. А ну, вгадав я два метри. десять метрів. десять метрів довжина. Офігеть. Я казав два метри. <laughs> шістсот лед лампочок і десять метрів. Ого. Блок питання є, все є. Добро, подивимось, скільки то може коштувати тоді. А, можливо, щось і буде вартувати. Так, що це? Доска просто. Да. Просто кухонна дощечка. Така. Ну, окей, в хазяйстві пригодиться. Це вже точно не на продаж. В хазяйстві воно має місце бути. Так, що у нас тут? Ну, це, по-моєму, вперше в нас таке. Жопа набита. Причому і в прямому смислі. Ой, блін. На що я це зробив? Треш. Пилюка летить хада. Так, ведмедь. Гривень п'ятдесят пойдет? Я думаю, да. Не знаю, по чому зараз коштують м'які іграшки, але дізнаємося. Це таке діло. Ціну ви побачили? Страх. Я переходжу до Next. У нас, до речі, вже не так і багато залишилося. Так, що це?
Так, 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 так. Скарби. О, о, порозліталось. Да, такі є скарби. М, Колечко. М, ще колечко. Та що воно все літає? Жесть. Так, два колечка. Ой. Три. Може бути срібло? Чи навряд ли? Навряд. Ну, по крайней мере, нічого не пишеться. Так, а тут якесь... Якесь клеймо є. Не знаю, щось написано, але з вигляду цей матеріал явно ні на що не, не схожий. Ну там щось написано. Так. Золото, не золото. Ні, не золото, но воно вже все облізше. Але таке кольцо. Окей. Так, таке кольцо. Короче, тут якісь штуки літають постійно такі. Типа, жемчужини. Черепаха. Аха-аха. Така. Голова двигається, лапки двигаються. Ну, прикольна штука. Так. Сережки. Такі. <laughs> Вантажні з Деймоном Сальватором з Дневником вампіра. <laughs> Хто в темі, той в темі. Так, тут дуже багато всього. Я не знаю, чи є резон то все оглядати далі, але сама суть. Ну тут отак от. Щоб, щоб ви розуміли, тут цепочки. Є... До речі, цепочка що, срібло може бути, ні? Не знаю, чи може бути, але ну, воно, коротше, отак все. Не знаю, чи можна буде щось за це дати. Запанки якісь. Ну ладно, запанки можна навіть отложити. Запанки продаються. У мене навіть на O L X продалися одні за вісімдесят гривень, але тим не менше продалися. Так, добро. Можливо, тоді щось ми і заробимо з цього. Я все це обратно закидаю. Тут, ну, хто такі носить кольця, признавайтесь. Так. Із, із того, що я так пробігся, із прям щоб срібла або щось таке, я нічого не побачив, я вам чесно скажу. Ото єдине, що этот, о, це, ну я його отложив, але воно там облізше, що заводить сумніви певні. Ну то таке. Потім подивимось. Так, мішок цей відкладаємо.
Ну, гривень сто це от прям потолок, я бачу по ньому. Подивимось, зможемо ми заробити ці гроші чи ні по факту. Але поки що орієнтовно гривень сто. Е, Чисто із-за запонок. І все остальне лахміття просто, типа, скупом продать. Блять, хто так все це? Ну це жесть якась. Так, що у нас? Made in China. Просто такі карабіни. Їх тут прям багато. Прям жменя така нормальна. Так, подивимось, скільки коштує. До речі, от, отакі елементи, вони попадаються. Ну, вони ж теж просто лежать у мене. У мене там і на сережки попадалося, і а, кольца попадались для ключів, але вони просто лежать. Так. Угу. Угу. Два этих, э, два мальца с одни- одного с лица, чи як там кажуть. Ну, з бірками, з усім. Так, в пару до цього додіка. Отак от. Парні ведмеді, які сидять. Ну, типу, теж як декор, але з них стільки пилюки летить. Я не знаю, чи вам видно, але це жесть. Так, і вставляємо це в сторону. І останній пакунок. На, на сьогодні, вроді як останній. Так. Провода опять якісь. М, Це точно вже не інтернет-провода нам попадались. Так, Фінмарк F шістсот шістдесят шість B V. До чого ці дроти, я не знаю сто відсотків. Але маємо.